Всім привіт, друзі! Радий бачити на нашому каналі. Друзі, сьогодні готуємо свинину по-китайськи або рецепт червоної свинини. Але перед початком приготування цієї страви, друзі, попрошу підписатися на канал, вімкнути дзвіночок, поставити лайк цьому відео і зробити будь-який коментар. Так ви, друзі, продвигаєте україномовний контент і, зокрема, мій канал. Дякую вам. Так, друзі, поставили ми воду, вода нас мусить закипіти. Сьогодні я беру не чисте сало, а беру підчеревину з такими прожилками м'яса і мушу нарізати його такими пластами. Ось такі у нас мусять вийти пласти. І ми зараз їх відваримо. Підчеревинка у нас гарна, з м'яском, буде смачно. Вода у нас закипіла, і ми беремо, кидаємо наше сало в окріп. Не додаємо ні солі, нічого. І варимо, друзі, 10 хвилин так. Пройшло у нас 10 хвилин. Виймаємо наше сало. Воно у нас збільшилося тако трошки в розмірах. І даємо охолонути, щоб ми могли такими порційними кусочками їх нарізати. Але ми зараз будемо займатися трошки іншими речами. Друзі, прогріли трошки нашу пательню, вливаємо рослинної олії грам 30, десь 3 столових ложки. Все, друзі, що буде потрібно для цього рецепту, ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Даємо олії трошки нагрітися. Олійка у нас розігрілася і всипаємо 2 столових ложки цукру. І цукор мусить у нас карамелізуватися. Другим словом, розтати. Не забуваємо цілий час помішувати. Нарізаємо порційними кусочками нашу підчеревину. Я раджу тако на один палець, щоб був кусочок. Не треба малесенькими, воно ще буде жаритися і воно зменшиться. Трошки більшими кусочками, ось такими, друзі. Цукор у нас карамелізувався, закидаємо сюди наше сало.
Обжарюємо тако з усіх сторін такої до золотистої такої кольору, щоб у нас все сало було таке обжарене і такого кольору, як ось зараз. Поки наше сало обжарюється, ми наріжемо імбір. Я не чищу, просто гарно помив і нарізаємо, друзі, такими пластами. Нарізали імбір, нарізаємо кілька зубчиків чеснику. В моєму випадку 6 зубчиків. Не треба їх дуже там дрібно різати. Тако можна на 2, можна якісь більші і на 3. І все, просто по половині. І зелену цибулю нарізаємо теж більш крупнішими. Не треба так от. Ось десь так. Буде добре. Обжарили нашу підчеревину, виключаємо газ і, друзі, достаємо наше сало. Дивіться, якого гарного кольору. Ось воно мусить бути тако. Все. Витягнули нашу підчеревину, друзі, беремо щось з грубими стінками. В моєму случаї це казан. Можна будь-що з грубими стінками. Казан, звичайний, гусятниця, що завгодно, і виложуємо на дно імбір. Наступним йде наша підчеревина. Гарненько розложуємо по всьому дну. Наш часник, цибуля зелененька. Кілька горошин, друзі, духмяного перцю і перцю горошком. Теж додаємо в наш казан. Друзі, одна паличка кориці немає, можна не додати. І дві зірочки аніса, або його ще називають бадьян.
Половина сухого білого вина і так само як вина, половина стакана соєвого соусу. І додаємо трошки води, так, щоб воно це все покривало чуть-чуть нас. Майже до кінця. Не додаємо ні солі, нічого більш іншого. Так як я показав, так і робимо. Накриваємо це все кришкою. Ставимо перш на великий вогонь, щоб воно у нас все закипіло. І коли, друзі, воно закипить, ставимо на мінімальний, щоб воно так ледь-ледь булькало. І тушимо цю свининку десь приблизно годину. Пройшла рівно година. Виключаємо і знімаємо, друзі. Подивимося, що у нас вийшло. Що? Дивіться, яка краса. А аромат який стоїть. Зараз будемо пробувати. Даємо з казана. Дивіться, друзі, яка красота. Достали нашу підчеревину, друзі. Присипемо трошки зеленню. В нашому випадку цибулька зелена. І будемо пробувати, друзі. Візьмемо якісь смачніші. Можна його їсти як гарячим, так і холодним, друзі. Подивіться. Просто розлазиться ця свининка. Дуже смачно, ароматно. Китайці знають толк свинини. Я вас це запевняю. Друзі, сподобалося відео? Ставимо лайк, підписуємося на канал, готуємо і насолоджуємося тим, що приготували. До нових зустрічей у наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця.